Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в Roblox, будемо тікати від Баррі охоронця. Перед початком гри, як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, та натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що, натискаємо play, чпуньк, а вже ж easy. Так, всім привіт. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, монети підібрав. Окей. Так, решітку відкрив. Так, ще вибив. Так, ось тут двері зачинені. Окей. Так. Oh my God! Так, чпуньк. Чпуньк. О, чи! Стій, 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 обережно, обережно. Так, ще монети підібрав. Круто. Так, ось тут двері теж закриті. Так. Чик. Так, відкрив. Окей. Оп, чик. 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 Ну. Не дострибнув, але нічого. Так, є. Так, беремо ключ. Чик-чик-чик. Так. Вибили решітку. О, в мене є ключ, чувак. А! Ха-ха-ха-ха! Схопив. Так, мені цікаво, я встиг натиснути чи ні. А дивіться, там якийсь помічник маленький з'явився.
Так. А він, дивіться, він... Щось я не зрозумів. Бачили, Баррі охоронець не зміг застрибнути, а ось той застрибнув, але чому Баррі охоронець за ним не бігає? Це що, він його помічник, типу? Оце прикол. Так, давайте позбираємо монети. Так, круто. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, в туалет. Так, беремо лопату. Так, треба копати. Так, чик-чик-чик-чик. Так, все. Круто. Так, пол — це підлога. Підлога — це лава. Лава — це підлога. Що це таке? Ага, воно нічого не відбувається. Просто вогонь і все. Так, що, вийде пройти чи ні? Чик, чик, чик. О, ні. Чик, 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 чик. Є, круто! З другого разу, але пройшли. Так, все, монети чпуньк, чпуньк. Взяли. Давай, застрибай. О, це в мене вперше таке. Це що, якесь оновлення чи що? Дивіться, такого не було раніше. Так, що, побігли? Чи почекаємо? О, да-да-да-да-да. Так, все, let's go. Треба, мені здається, ось так. По одній. Так. Один. Біжимо скоріше на другий. Ось так, ховаємось. Так, монети беремо. А вже ж. Так, третій. Так, беремо монети. Чпуньк, круто. Так, по драбині нагору. Так, щось я не туди. А я так не можу перелізти? На жаль, ні.
Так. О! Є! Ні! Не чіпай мене. Так, я хочу монети позбирати. Вибач. Так, чпуньк. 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 Так, все я вже зібрав. Дякую тобі. А! Що? Не вийшло? Так, давайте подивимось. Зі мною хтось грає. Так, ось так. Чпуньк. Ось так. Так, монети одразу. Чик. Так, монети, чпуньк. О, ні! Так, і що, йде, і як? І бачили, він не заходить. Але я думав, що він буде заходити до мене туди. Оцей брат, oh my God, брат-близнюк Баррі охоронця, у кого відро на голові. До побачення. Помий відро. О, впав капець в лаву. Гарячо. Так, о. Вони пішли відкривати, але я то вже відкрив. Ні, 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 не чіпай, не чіпай мене, не чіпай, тобі кажу. Так, а де хлопці поділися? Вони вже що, пройшли? Хлопці, ви де? Так, обережно, обережно. Все круто, я пройшов. Привіт, привіт, хлопці. Так, зараз позбираємо монети. Oh my God. Так. Чик.
І що? Все? І ось це, так? О! Оце круто! Хе-хе, круто, пройшли далі. Лайкосик. Так, чувачки, привіт. Так, бачили, монети на смітті лежали. Так, все, я їх забрав. Так, двері зачинені, на жаль. Так, щось я взяв. Що це таке? Оу, щет! О! Це що я випив, і я тепер бігаю, як ви мене зрозуміли, як хто. О, ні-ні-ні-ні! Не дострибнув. Так. А скільки воно діє? Так, круто. Круто, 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 круто. Че? О, є, тупо пощастило. Тупо пощастило. О, че? Капець спочатку. Чому воно не зберіглося? О, ні! Чик. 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 Давай, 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 давай. Все круто, я пройшов. Лайкосик натискайте, було дуже важко, капець. Так, драбина якась. Так, давайте, до речі, подивимось. Хтось буде там бігти за мною чи ні? <laughs> Круто. Чувачки, в мене є ключ. Так, щось нікого немає. Так, ну окей. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, беремо грошенятка. Ще. Так, ще грошенятка.
Так, щось відкрив. Давайте ось тут побігаємо, подивимося, що тут таке цікаве є. Так, до речі, ще є монети. Так, чик. Чик, круто. Так, ось тут закрито поки що, а може і туди не треба йти. Бо я вперше граю. Так. Чик. І що робити? Так, беремо драбину, і що, її кудись треба поставити, так? Чи що? Щоб кудись залізти? Так, давайте подивимось. Це цікаво. Так, може сюди? Мені здається, що ближче треба. Ось так. Так, чик-чик-чик. Що, ключом по камері бахнути, чи що? І що? Так, щось я поки що не... А, ось, бачите. Так, все, я зрозумів. Так, ось так. Воно ось тут написано, але це ж треба прочитати. Так, трішечки не туди. Так, давайте якось рівнесенько ось так зробимо. Так, що? Як думаєте, буде чи ні? Так, ану. А, просто рукою, капець. І що? А як? А як туди застрибнути? Щось я не зрозумів. Так, там ще одна драбина, бачите? А як туди? Як? Може, по-іншому якось поставити цю? Ось так. Так, давайте ще раз. Так, мені здається, що трішечки ближче треба, так?
Так, давайте ще раз спробуємо. О! Пощастило, тупо пощастило. Так, все, я застрибнув. Так. Let's go. О! Вентилятор дує. Дуже важко, він мене здуває. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. І треба що, ліворуч? Так, о, фу. Пощастило. Так, по драбині вгору, сюди. Oh my God, як важко. Капець. О, привіт. Хтось, бачите, зі мною прийшов. Так, оу. Так, давай обережно. Давай сюди. Ось так. Так, а як туди? Ось так? О, ні, капець! Він б'ється головою об трубу і все. Капець, що, будемо тоді продовжувати у наступному відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу!